Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке достаток і чому багаті люди не завжди живуть в достатку. Чому варто прагнути до внутрішнього відчуття достатку, до внутрішнього відчуття комфорту і захищеності, а не просто для того, щоб заробити великі гроші. Багата людина – це не та, яка багато заробляє. Багата людина – це та, яка живе в достатку. А достаток не дорівнює багатству. Можна мати мільйони на рахунку і економити на всьому, на найпотрібніших речах. Можна мати купу грошей і економити на їжі. І люди так роблять. Це тому, що означає, що в них абсолютно відсутнє мислення достатку. Отже, що таке жити в достатку? Життя в достатку – це коли мені достатньо, я можу з комфортом покривати всі свої потреби, я не потребую того, щоб економити на всьому, тому що я не боюся втратити мої гроші. Життя в достатку – це коли я не боюся втратити мої гроші. Але в більшості своїй ми боїмося втратити гроші. Ми боїмося, що сьогодні ми маємо, а завтра в нас цих грошей не стане. Чому ми боїмося? Так тому, що ми не впевнені, що ми зможемо їх знову заробити. Дуже часто люди, які заробили багато грошей, або вони просто до них звалилися, прийшло від їхніх батьків. Або в них просто, я не знаю, десь вони вклались в якусь схему і це спрацювало один раз. Одноразово вони виграли дуже багато грошей. Або просто вони влізли в якісь сумнівні махінації, і тут до них прийшли ці гроші. Але коли ми влізаємо в сумнівні махінації, це може спрацювати раз, це може спрацювати два. Але це не означає, що це буде працювати постійно. І такі люди, які заробили не своїм розумом, не своїми знаннями, не своєю компетентністю, такі люди дуже часто бояться втратити гроші. Якщо ви живете, заробляєте з розрахунку на те, що я заробляю тільки для того, щоб заробити, а не для того, щоб заробити собі репутацію, тоді ви йдете не зовсім правильним шляхом, тому що ви завжди таким чином будете боятися втратити ці гроші. Коли гроші приходять не через те, що я така особистість, яка має достатньо знань, достатньо навичок, достатньо компетенції, достатньо компетенції, а просто через якісь схеми, там я живу за рахунок свого чоловіка, мені хтось там подарував якісь там гроші, до мене прийшов якийсь спадок, або я десь заробила на сумнівних схемах і один раз до мене це прийшло. Тоді, звичайно, я буду боятися втратити ці гроші. Але це абсолютно не про життя в достатку. Це абсолютно не про достаток. Достаток – це тоді, коли я не боюсь втратити мої гроші, мені комфортно, мені надійно, і я не живу в постійному стресі. Я не живу в постійній, е, в постійному стресі, тому що завтра може бути інфляція, тому що завтра я можу кудись вкласти ті гроші для того, щоб заробити ще більше і втратити їх.
І я не боюсь, що в мене ці гроші просто зникнуть. Отже, достаток не дорівнює наявність грошей. Достаток – це підхід вашого мислення до заробітку грошей. Що я маю на увазі? Мислячи певним чином, ми заробляємо якісь гроші. Якщо ми мислимо так, що потрібно економити, що гроші не завжди будуть, що вони в будь-який момент можуть зникнути, що сьогодні прийшли, а завтра можуть не прийти. Якщо ми мислимо таким чином і нічого не робимо, ми не розвиваємось, ми не покращуємо свої знання, ми не покращуємо свої навички, ми не напрацьовуємо нашу компетентність, ми не напрацьовуємо вміння спілкуватися з людьми і вибудовувати якісь зв'язки, ми будемо завжди боятися втратити наші гроші. Але якщо ми будемо робити іншим чином, зовсім, зовсім протилежним чином, коли ми не будемо прив'язуватися до грошей, коли ми не будемо прив'язані, е, прив'язані до тих грошей, які прийшли до нас сьогодні, коли ми будемо ставити не гроші на п'єдестал, ті, які я заробила, а себе як особистість. Тобто ми будемо себе як особистість ставити вище за ті гроші, які я зараз маю, тоді нам буде набагато легше жити. В нас зникне цей страх втратити гроші. Чому? Тому що я буду розуміти, що я маю знання, я маю навички, я маю достатньо компетенції, я маю достатньо знайомих, я маю достатньо зв'язків, я напрацювала, ем, я працювала на систему, я вмію допомагати іншим і інші, допомагаю іншим і інші допоможуть мені. Тоді я не буду боятися втратити свою роботу. Якщо я розумію, що я компетентний співробітник, що я ем, дійсно хороший співробітник, який ем, працює завжди на благо фірми, який, ем, не, який не лінується допомогти комусь, який не лінується зробити якісно свою роботу, і я роблю якісно свою роботу, я не буду боятися, що завтра мене можуть звільнити. Тому що якщо мене завтра звільнять, не візьме на роботу будь-яка інша компанія. Тому що я знаю, на що я здатен. Тому що я знаю, що я зможу, що в мене є достатньо знань і навичок для того, щоб мене взяли на іншу, мене взяли в іншу компанію. Або якщо я працюю сама на себе, я розумію, в мене хороша репутація, в мене прекрасні знання, в мене чудові навички, в мене позитивні кейси роботи. І я розумію, що в будь-який момент зможу заробити гроші. Тільки тому, що я себе зробила, тільки тому, що в мене є достатньо навичок, компетенцій і знань для того, щоб люди захотіли, захотіли співпрацювати саме зі мною, захотіли купувати саме мій продукт, захотіли приходити саме до мене на прийоми, саме до мене на консультації. І це набагато важливіше.
Розуміння того, що я хтось, що я та людина, яка завжди знайде вихід з ситуації, яка завжди в будь-який момент знайде собі роботу, призводить до цієї впевненості, що впевненості і відсутності бой страху втратити свої гроші. Достаток – це саме відчуття комфорту. І це саме те, до чого прагне кожна людина. Коли я вибираю свій стан комфорту, коли я не економлю кожну копійку, тільки тому, що ці гроші до мене звалилися непонятно звідки, незрозуміло, хто мені їх дав, і я боюся, що сьогодні, якщо я сьогодні їх витрачу, то завтра в мене їх не буде. Це не, це не достаток, це не комфорт абсолютно. Комфорт – це коли я не економлю на собі, я не економлю на житлі, я не економлю на відпочинку, я не економлю на транспорті, тільки тому, що я розумію, що ці гроші до мене приходять завдяки мені, завдяки моїм навичкам, завдяки моїм вмінням, завдяки моїм знанням. І завдяки тому, яка я є людина. Дуже важливо, щоб не забути вам сказати, дуже важливо така якість, як віддавати, вміти віддавати іншим людям. Тобто бути давачем, а не отримувачем. Якщо вас хтось просить про допомогу, не відкидайте це. Допоможіть людям, допоможіть людям, і інші люди допоможуть вам. Навіть якщо, але не чекайте взамін цієї допомоги. Навіть якщо ви допоможете одній людині, ви допоможете цій людині, а ця людина не допоможе вам у відповідь, все одно цей рупор з уст іншої людини, що ви та людина, на яку можна покластися, що ви та людина, якій можна довіритися, яка прийде на допомогу, призведе до того, що вас будуть знайомити з іншими людьми. Навіть якщо вам не допоможе ця конкретна людина, вам допоможе хтось інший. Тому що хтось інший вже буде знати, що ви та людина, який, якій можна допомогти, яка не зрадить і яка може бути комусь корисною. Дуже важливо вміти налаштовувати оці зв'язки. Не просто бути компетентним у своїй справі, не просто знати добре свою роботу, а ще й не бути егоїстом, це дуже важливо. Не відмовлятися від допомоги іншим, бути альтруїстично налаштованим, з розумінням, що це може піти не тільки їм, а й мені на користь, дуже цінна здатність. Дуже цінна здатність, якщо ви працюєте в команді, не применшувати, не применшувати вклад інших людей. Дуже часто ми можемо працювати з кимось і вважати, що я найкраща, я найкраща і все тут тримається тільки на мені. Але це не так. Ми схильні перебільшувати наш вклад в роботу і недооцінювати вклад інших людей. І тут так само дуже важливо, якщо ви працюєте в команді, не бути егоїстом, признавати вклад інших людей в те, що ви робите. Тому що якщо ви не будете цього робити, якщо ви будете ставити себе на п'єдестал, коли вам потрібна буде допомога, ніхто на цю допомогу не відкликнеться.
Тому що вони будуть розуміти, що а для чого мені тобі допомагати, якщо ти не признаєш цієї моєї допомоги? Якщо тобі все одно, якщо ти вважаєш, якщо ти вважаєш, що так і має бути. Тобто люди, вони люди все відчувають, люди все розуміють. І якщо ви відносите до них, якщо ви відноситеся до них не по-людськи, вони так само будуть відноситись до вас. Тому, що важливо запам'ятати з цього, з цієї частини, те, що гроші самі, самі по собі достаток нам не приносять. Відчуття достатку, відчуття комфорту, захищеності і надійності нам приносить розуміння того, що я як особистість, яка має певні знання, навички, компетенцію, вміє вибудовувати зв'язки з іншими людьми, не боїться труднощів і завжди готова діяти, це саме це відчуття і саме це розуміння приносить нам достаток і захищеність. Тому на гроші ніколи не варто полягатися. Гроші завжди можуть десь зникнути, вони можуть знецінитись, прийде інфляція, ваш дохід вріжеться в два рази. І а що робити далі? Тому гроші – це така субстанція, яка ніколи не, дам, не дасть вам цієї захищеності. У вас можуть їх вкрасти. Банально. Ви можете поставити кудись в банк, цей банк може прогоріти, і ваші гроші разом з ним. І тут важливо брати з цього урок. Просто досвід, який прийшов в моє життя, і мені потрібно винести з цього урок. І це друга найважливіша якість. Ви повинні розуміти, що гроші, вони завжди є. Гроші завжди є, і вони завжди будуть. Вони не закінчуються, навіть якщо вони йдуть від вас, вони з'являються в когось іншого. Правда, ви ж їх не спалюєте? Вони просто з'являються в когось іншого. А що це означає? Це означає, що якщо ви візьмете цей досвід, якщо ви цей досвід перетворите собі в урок і будете розуміти, що ви зробили не так і як наступного разу, яким чином я повинен вчинити, ці гроші до вас повернуться. Повернуться і навіть в більшій кількості, в десятикратному розмірі. Тому що ви будете знати, як правильно, а як неправильно, і будете діяти правильним чином. І таке розуміння, воно якраз і позбавляє нас страху, страху втрати цих грошей. Це переконання дозволяє нам переставати боятися цієї втрати. Як наслідок, приходить мужність діяти, ви починаєте покладатися на себе, ви починаєте себе покращувати, ви починаєте працювати над собою, над своїми знаннями, над своїми вміннями, над своєю компетентністю і над стосунками з іншими людьми. І таким чином у вас з'являється відчуття комфорту і відчуття надійності. А це саме те, до чого ми прагнемо. Ми не прагнемо просто мати гроші. Ми прагнемо жити в комфорті, жити без стресу і без страху, що завтра я не буду мати що їсти. Тому дуже важливо В той момент, коли ви розумієте, що вам потрібно більше грошей, що ви хочете жити в достатку, не фокусуйтеся на тому, як найшвидше отримати ці гроші, яким чином вони мають до вас впасти, звідки хто вам їх має дати, звідки вони мають до вас прийти. Не фокусуйтеся на тим, як найшвидше їх отримати, десь виграти, кудись вкласти гроші і отримати е, статки величезні. Ні. Фокусуйтеся на собі, на своїй персоні, на своїй особистості і на тих знаннях, вміннях і навичках, які ви повинні в собі випрацювати для того, щоб в будь-який момент вашого життя ви змогли, починаючи з нуля, заробити, заробити стільки, скільки вам потрібно для комфортного життя. І це набагато покращить ваше життя. Ви перестанете боятися. А коли ви перестанете боятися, ви зможете почати діяти і зможете почати досягати саме того, що вам потрібно. Без страху за своє життя і без страху за життя своєї сім'ї, якщо вона у вас є, яку потрібно забезпечувати. Дякую за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви підписуєтесь. І якщо вам це відео корисне, ставте лайки, пишіть коментарі, і я вас чекаю на своєму каналі.